Друзі, чому саме бушка? От я кажу, що робота має бути до вподоби. От береш, підходиш до цього велосипеда і тут дивишся, як все якісно воно зроблено, які шви, як тут все продумано, кожен болтик отак зроблено. Оце є німецька якість. Отакий товар береш і ти сам насолоджуєшся ним. Тому що зроблений дуже гарно, якісно, тобі людині продаєш. Я тут виходжу на вулицю і бачу, як велосипеди, які продавав ще років 4 назад, люди їздять в такому самому стані. Ось мікрохвильовочки, гляньте, як роблять Європа, як роблять німці. Ось Panasonic, дивіться, японські виробники, великі гарні тарілки, покриття, подивіться, вона ніде не поржавіла, ніде краска не полізла. За цю саму, ось тут вона 2700, можна зараз зробити, китайський виробник, також 2500 можна зробити. Але приходити, якби дивитися на нього і понімати, який той мотлох, ну, якби і підійти до таких виробників, подивитися, як все гарно зроблено, отаке продати діло. І будеш розуміти, що люди ще будуть їздити і будуть насолоджуватися їздою на цьому велосипеді або від такої техніки. Тому, друзі, беушний товар. Не хочеться брати китайського мотлоха, можна також заробляти, продавати в гарних коробочках, але просто не до душі. Робота має приносити задоволення, тому від такого товару купуйте і будете получати також задоволення. Номер в шапці. Я, друзі, завжди за таке мовчав, просто вчора розмовляли людину, він продає новий китайський товар, новий в коробочках, дешевий ширпотреб, і ми просто зайшлися, що краще. Китайське беушне, то точніше китайське нове, чи ось така беушна Європа. Ну, він зовсім в другому направленні, можна сказати, працює. Я не буду відкривати хто що як. Ми так розмовляли, розмовляли, кажу, достань ключі, будь ласка. Достань ключі. Він каже, від автомобіля достань ключі. Він достає ключі, там значок Мерседес. Кажу, ти Мерседеса брав з салона, чи Мерседеса взяв беушного? І він так мовчить. Кажу, то що краще? Беушна Європа чи новий китайчик? Чому не амулет, чому не Хаваї, чи як вони звуться? Чому Мерседес саме? От все, просто поговорили і все стало на свої місця.